Бейден-Пауелл – британець, який на початку ХХ століття заснував скаутський рух. І з того часу скаутінг почав швидко ширитися світом. Сьогодні день народження засновника скаутів. Генерал Роберт Бейден-Павелл брав участь у Бурській війні. Тоді він зрозумів, що молодь потребує ідейної і практичної підготовки. У тисяча дев'ятсот восьмому році Роберт випустив книгу «Скаутінг для хлопців». А в Україні у тисяча дев'ятсот одинадцятому році скаутську організацію «Пласт» заснували у Львові. «Пласт» – це скаутська організація, мета якої сприяти всебічному патріотичному самовихованню української молоді на засадах християнської моралі. Скаути проходять різні вишколи, за що отримують відповідні відзначки. Чимало учасників «Пласту» зараз боронять Україну від російських окупантів. Більше про засновника «Пласту» та значення скаутського руху розкажуть пластуни Віталій Головенько та Арсен Тимчишин. Вітаю вас!
Вітаю.
Власне, наскільки важливим було на початку ХХ століття заснувати скаутський рух у світі?
На той час, як такого упорядкованого молодіжного руху не, не існувало у світі. Було безліч різних гуртків організацій, які займалися е, дітьми, але то було скоріше або якесь релігійного направлення, або якогось крайне військового направлення. Роберт Павел, Бейден-Павелл, він же ж намагався в скаутингу відійти від військового і е, зробити дітей більш соціально спрямованими, дати їм можливість скоріше через е, пізнання різних моментів скаутингу, що значить розвідництво, адаптуватися до суспільства і стати достойними членами суспільства, які будуть на патріотичних засадах розвивати державу.
Тобто і він був військовим, тому що він пройшов війну.
Він пройшов всі війни, які був в той час вела Велика Британія. Він був кар'єристом, він про це говорив, він казав, що я хочу отримати генерала. І він приймав участь у всіх війнах. Починав, він почав в Індії разом з Кіплінгом, до речі, і потім він вже закінчив Англобурська війна героєм оборони одного з міст від бурів британського.
Ну і зрозумів, чого, власне, бракує тоді молоді і що він може дати.
Він навіть з самого початку він не дуже розумів, що він може дати молоді. Молодь сама до нього звернулася, читаючи його книжку, йому писали безліч листів з проханням пояснити, розповісти ще якісь історії, бо оскільки ця книжка в першу чергу була видана саме для військових, вона була видана для розвідників, але його друзі сказали, є безліч дітей, яким було б це цікаво, адаптуй цю книжку для дітей. І він її адаптував, і вона стала мегапопулярною. І от з тих пір він почав це все вкорінювати для виховання, як виховну методу.
Ми зараз говоримо саме про книгу, яка була випущена у тисяча дев'ятсот восьмому році.
Да, да, скаутинг для хлопчиків. Ось ця книга перекладена українською мовою за участю пластунів.
Українському пласту вже понад сто років. Яке значення в становленні незалежної України мали скаути?
Зокрема, якщо ми говоримо про сторічну давнину, багато людей, які, активних людей, які потім були засновниками, ну, можна сказати, підвалин української державності, вони були в пласту. Зокрема, Степан Бандера був активним учасником пласту. Син Романа Шухевича, видатного нашого діяча ОУН-УПА, теж він був в пласту. І безліч інших людей, вони були в пласту. Більш того, пласт в еміграції підтримував в молоді українській, яка знаходилася, віру в те, що побудову, треба будувати незалежну Україну і, зокрема, навіть підтримувати Україну вже в екзилі.
Наскільки важливо у наш час продовжувати і все-таки розвивати скаутський рух?
Пластуни – це не просто діти. Пластуни – це люди, які виховують майбутнє покоління, незважаючи на вік. Старші підтягують менших, менші підтягують ще менших, передаючи якісь свої знання, навики. І це все будується саме на засадах патріотичних, на засадах того, що ми маємо будувати Україну, передаючи свої знання, свої можливості, свої вмілості саме на розбудову держави. Ми хочемо будувати лідерів, які поведуть за собою для того, щоб наша держава була, ну, власне, такою, яку, до якої ми прагнемо.
Якщо все ж таки говорити про вік, так, в скільки років можна стати пластуном, от, і до скількох років, чи є якісь вікові обмеження?
Вікових обмежень немає, ну, грудничків тільки що не приймаємо, там починаючи з трьох років вже в деяких випадках є пташата, це там, мовно, з трьох років до школи, до школи, там, до шести, до семи років. Це пташата, це найменші, але, як на мене, найцікавіша частина, оскільки суть пластової методики, що ці маленькі дітки, вони мають це все робити разом з батьками. Для мене, наприклад, це було дуже важливим, щоб я робив це разом зі своєю дочкою, щоб ми разом і з тими батьками, які дивляться на виховання дітей так само, як я, ми розвивалися разом з моєю дитиною. Далі це вже йде від шести-семи років до одинадцяти. Це новацтво, це е, скаутська метода, але вона спрощена, тобто там менше наметів, менше якихось таборів, менше якогось екстриму, а вже починаючи з одинадцяти років, це вже табори на два тижні, на різні походи, гори, ліс, але й більш складні якісь завдання. І вже далі йде з вісімнадцяти до двадцяти п'яти це старшопластуни, це вже люди, які вже якось становлять себе в суспільстві, вони розвиваються. І з тридцяти п'яти років це вже сеньори, це вже до довічної варти. От я став пластуном в сорок років і жодного разу про це не пожалкував, оскільки я вважаю, що я в такому віці вже можу дати щось цим дітям і отримати від них якийсь фідбек такий в плані енергії, запалу, якихось багато цікавих думок.
Арсеній, ти юнак. Що для тебе пласт?
Пласт — це велика гра, нові знайомства, нові знання, і нові емоції.
Скільки років ти став пластуном?
М, В дев'ять чи в вісім.
Скільки років вже приблизно в пласті і що за цей час ти отримав для себе?
Ну, приблизно чотири роки. Я отримав для себе багато нових навичок. Ну, став трошки самозараднішим і м, бі-
Тобто самоорганізованішим став, так?
так.
Я вам дякую.
Дякую.
А нашим глядачам нагадую, що у нашій студії були пластуни Віталій Головенько та Арсен Тимчишин.